Друзі, вітаю вас на своєму каналі! Ви досі вважаєте, що зробити вдома мастику є щось неймовірним? Тоді кваплюся вас запевнити, що це не так. Зробити мастику зовсім не складно. Зробімо її разом. Приготуємо інгредієнти. Цукрова пудра дев'ятсот грамів, желатин п'ятнадцять грамів, вода холодна сорок п'ять грамів, інвертний сироп сто сімдесят п'ять грамів, ванільна паста або цукор вісім грамів, щіпка лимонної кислоти, фарби харчові за бажанням. Поїхали! Заливаємо желатин водою та залишаємо на десять хвилин набухати. Потім прогріваємо його в мікрохвильовці секунд п'ятнадцять-двадцять. Після нагріваємо також інвертний сироп. З'єднуємо сироп з желатином та перемішуємо. Цукрову пудру обов'язково просіюємо та додаємо туди щіпку лимонної кислоти. Перемішуємо та робимо поглиблення всередині. В желатинову суміш додаємо цукрову пасту, перемішуємо та вливаємо рідину всередину цукрової пудри та замішуємо, вимішуємо мастику, як тісто. Вимішуємо до кінця, до тих пір, поки вся пудра не змішається. Для зручності перекладаємо все на робочу поверхню та з'єднуємо всі компоненти. Для мене варіант приготування цієї мастики є найкращим. Вона завжди виходить, добре фарбується, гарно ліпиться і взагалі з нею легко працювати. І вона смачна, що є одним із найголовніших критеріїв. Для того, щоб у кінці мастика не прилипала до рук та робочої поверхні, присипаємо її трішки кукурудзяним крохмалом. Бачите, як гарно ліпиться мастика, як пластилін. Зараз відріжу шматочок та покажу, як гарно вона фарбується. Для цього беремо небагато харчового барвника та змішуємо його з мастикою до тих пір, доки колір не стане однорідним. В наступному відео з цією мастикою я буду прикрашати тортик, тому запрошую вас переглянути це відео. До речі, тортик також, як завжди, дуже смачний та цікавий, чудово підходить на будь-яке свято. Тож з радістю поділюся цим рецептом. Ось і готово. Друзі, бажаю вам успіхів та побачимось за новими смачними рецептами. Дякую, що були зі мною на нашому каналі SweetWayLa.